Навколо Києва за 2 години. В усі вихідні і святкові о 2:30 дня можна вирушити в захоплюючу поїздку міським залізничним кільцем. У минуле колійних шляхів столиці ретропоїзд тягне паровоз 54-го року випуску.
На всіх парах дим, що виривається з труби ретро-машини, зібрав глядачів на першу платформу. Відновлений локомотив – справжня вокзальна зірка. Все тут як колись, багато років тому. Машиніст отримав права на керування паротягом ще в 90-му році, однак пощасливилося сідлати цього залізничного коня тільки кілька місяців тому. Щоби він їхав, потрібна більша команда, ніж для електрички, і чимало вугілля.
Оце круг, що ми їдемо, десь в пределах 2,5 тонни. Три чоловіка бригада, машиніст, помощник, кочегар.
У локомотива два вагони – звичайний і ресторан. Там дорогою для пасажирів вмикають радіогід та відеосупровід про історію залізниці.
Багато чого люди не знають <laughs> про Київ. Даже про Подол, про Дарницу, про Святошинский район. Про все можно узнать с радиогида. Есть, конечно, в исторических фактах, но все рассказывают. И можно увидеть за окном вагона по стук колес и под гудение паровоза. Интересно.
Іноді тут возять дитячі екскурсії з лекцією про безпеку залізничного руху. У святкові та вихідні дні у ретро-машини рейси. Провідники кажуть, дуже часто в них спонтанні пасажири, але є у залізничного пенсіонера і справжні шанувальники, які часто приходять проводжати його в путь.
Паровоз загудел громко, громко и поехал.
Машинистом хочешь быть?
Да.
Любишь поезда?
Да. Паровоз уже потянул вагоны.
До речі, покатавшись на ожилому пам'ятнику, з тим же квитком можна подивитись і на ще старіші експонати залізничної історії. На 14-й колії музей рухомого складу у гігантські локомотиви ще 30-х років випуску на рейки можна зайти і відчути себе радянським машиністом. А у легендарних вагонах-салонах можна посидіти на місцях видатних пасажирів. В одному за столом проводив виїзні наради Щербицький, в іншому приїхав до Києва Столипін. А ще один був штабом на колесах маршала Ворошилова на початку Великої Вітчизняної. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».